На каналі astimothi, і сьогодні відео я буду намагатись вкрасти стилі з різних мультсеріалів, хоча це не крадіжка, але мені подобається для заголовку сказати крадіжка, тому підемо з цим варіантом. Я обирала мультсеріали, які я сама дивилась, які мені подобались, тому що це було б логічно з мого боку обирати тільки те, що мені подобається. Але я не брала який-небудь Аркейн, в якого стиль безлайновий, та мені було б набагато легше його повторити, чесно кажучи, ніж якийсь мультсеріал з дуже мінімалістичною та стилізованою мальовкою. Але я вирішила йти за стилізацією, не завжди. Але два з чотирьох – це стилізація, тому можу піти з цим. А також всі вони з лайном, що для мене <laughs> вже важко, тому зійдемось на цьому. Тож бажаю всім приємного перегляду, більше не затримую. Першою жертвою, як ви могли вже помітити, став мультсеріал «Кім Всеможу», як переклали в нас, іноді перекладають «Кім п'ять з плюсом», тому що хтось не дуже хотів займатися роботою і брав те, що хтось вже переклав <laughs> за кордоном. А тож підемо з варіантом, що «Кім Всеможу» більш доречно. А взагалі я дуже любила цей мультфільм, і хоч я не додивилась його до кінця, тому що мені заборонили дивитись телевізор, коли закінчився сезон, і мені сказали, що треба вчитися уроками, тому, як бачите, я маю дуже поверхневі знання про цей мультсеріал, але мені дуже подобалися всі серії. Зараз я не впевнена, що мені так само сподобалось, але враховуючи, що це мультсеріал з цільовою аудиторією шість плюс, то це не дивно, якщо мені зараз він не сподобається. Проте мені дуже подобалась детективна вся ця суперагентська тематика, що, думаю, не дивно, враховуючи, що <laughs> далі всі варіанти, які я представила для стилю, мають схожу тематику. Тож підемо з тим, що я люблю суперагентів і супергероїку. Взагалі мені цей стиль дуже подобається, він незвичний та його легко запам'ятовувати на фоні інших, але в той же час його дуже важко повторити особисто мені було, тому що лінії дуже товсті, але вони в той же час дуже рівні, прямі та чисті. Чисті лінії – це взагалі не про моє. Давайте так, лінії – це взагалі не моє, тому <laughs> повторити щось, що було з дуже точними лініями, для мене було проблематично. По-перше, тому що я не звикла з лайном загалом. По-друге, тому що я не знала, який розмір ліній мені треба взяти, щоб потрапити в оригінальну стилістику. Я взяла двох дівчат, тому що, знову ж таки, дорослих жінок я не бачила, щоб вони якось відрізнялися, тому що Кім шістнадцять, п'ятнадцять, десь стільки, а Шиго вона доросла жінка. Тому, по ідеї, стиль не особливо мав відрізнятися, враховуючи, що персонаж, якого я брала, це доросла жінка, <laughs> але вже як є. Але що мені сподобалося в цьому стилі Кім п'ять, Кім п'ять плюсом, Кім Всеможу, А те, що тут немає тіней. Це дуже зручно насправді, тому що були б тут тіні, я б з ними билася ще довше. Але в той же час мені це і не подобається, тому що тіні дуже часто виграють мені всю композицію. А тут я такого зробити не могла. Тут мені треба було битися за своє життя. І дуже печально, що ніхто не захотів зробити який-небудь чарт з тим, як працюють тут стилі. А, тому що, наприклад, волосся я не зовсім розумію, як воно має працювати, і хоч я бачила зачіски в інших персонажів і персонажок в цьому мультсеріалі, вони не зовсім працюють з, наприклад, високий хвіст, який мені треба був, і я не зовсім розумію, де в нас працює голова, яка в неї має бути форма. Тому я більше орієнтувалась по відчуттям. Відчуття мене <laughs> в цьому випадку дуже часто підводили, тому що е, доволі тяжко зрозуміти, що від мене хочуть, коли я намагаюсь малювати в мультяшному стилі. Мені, насправді, ще раз скажу, цей стиль дуже подобається, він дуже особливий в цьому плані, і його точно ні з чим не сплутати, але мені дуже не подобається в ньому малювати. <laughs> Я взагалі в захваті від людей, які здатні зробити власну стилізацію та вміти в ній малювати, гарно її оформлювати і все таке. Але, боже мій, це таке взагалі не моє. Я використовую лайн, коли я не можу малювати в безлайні, тобто на папері, наприклад, тому що мені, на жаль, тяжко олівцем передати всі кольори, які б я хотіла в безлайні. Тому доводиться. Але в Кріті, Фотошопі, в інших програмах безлайн для мене це просто щось <laughs> смертельне. Але в цьому випадку з Кім Всеможу було легко зафарбовувати, тому що лінії великі, вийти за них складно, і також кольоровий лайн на волосі дуже допомагав з тим, щоб воно відрізнялося по тону одне від одного. Не можу сказати, що я в захваті та цей персонаж, який в мене вийшов, виглядає дуже схоже по тому, наскільки це було в мультсеріалі, тому що я впевнена, що автори змогли б е, краще адаптувати будь-який стилістичний дизайн для персонажа під своє шоу, чого я не змогла зробити, бо в мене ціль була не в цьому. Але, як на мене, виглядає пристойно. Я не скажу, що це щось, що могло б бути в шоу, тому що, знову ж таки, має бути більша стилізація. Але, на жаль, я не знала, наскільки я можу виходити, наскільки я не можу виходити. Тому я намагалася максимально вийти, <laughs> але я не могла дозволити собі сильно вийти за рамки стилю. І я дуже боялася, чесно кажучи, вийти за рамки стилю, тому Я малювала щось дуже середнє з відсутністю багатьох деталей, що віддалено нагадувало Кім Всеможу, але щоб не сильно переходити. Але мені подобається, як тут намальовані очі, тому що вони намальовані дуже легко та емоції легко передавати. Єдине, що знову ж, дуже тяжко зрозуміти по персонажам, що є стиль, а що вони додали як просто одноразову акцію, щоб додати комічності. Тому що, знову ж, Кім Всеможу – це дитяче комедійне шоу. І це було тяжко зрозуміти, де я можу вийти за рамки і сказати, що тут в очей в мене є повіки, тут немає, бо я так відчуваю. Тому я відчувала, не знаю наскільки, <laughs> тому можете оцінити, наскільки я відчула. Наступне в нас це Юна Ліга справедливості, як переклали в нас, і взагалі це мало перекладатись як Юна справедливість. А, серіал від ді сі, тому що нещодавно я підсіла на ді сі, і я вирішила, що треба надолужувати. Взагалі, цей мультсеріал завершився, точніше, не отримав свого продовження ще у двадцять другому році і виходив з дві тисячі десятого, тому я думаю, він достатньо старий, щоб проходити до нашого рейтингу. І мені, чесно, подобається стилістика, мені подобається більш реалістична стилістика в мультсеріалах, що дуже <laughs> неймовірно, враховуючи мої вподобання. Але я зрозуміла, що і цю стилістику мені повторити складно. Набагато легше, ніж було з Кім Всеможу, але досі складно, тому що я не зовсім розумію, як працює волосся і наскільки воно туго зв'язане в різних персонажів. По ідеї, якщо б я полазила прям по кожному персонажу, оцінила волосся кожного, провела масштабне розслідування, мені було б легше. Але я вирішила зійтись на тому, що я буду малювати більше по власним відчуттям, ніж по тому, щоб проводити повноцінний аналіз стилю заради картинки, яку я зроблю за дві години. І що, до речі, цікаво, тому що ці портрети забирали в мене часу навіть більше, ніж часу в мене забрав би портрет в моєму стилі. Я не скажу, що він в мене конкретно є, але це цікаво, <laughs> що поки я намагалася скопіювати чужий стиль, в мене на цей час вийшло набагато більше, ніж пішло б намалювати такий самий портрет без всієї цієї копіювальні. Взагалі, цей мультсеріал я можу порекомендувати всім, особливо перші два сезони, вони навіть перекладені українською, що <laughs> має бути не дивно, але перекладеного третього та четвертого я не знайшла. Давайте так, третій та четвертий – це взагалі якісь міфічні істоти, тому що якщо третій є на Нетфліксі, то четвертого немає ніде. Є тільки в якихось окремих джерелах від офіційних сайтів, де можна отримати його за всі гроші світу, що <laughs> дуже дорого. А, тому четвертий сезон я не дивилась, але перший та другий мені сподобались, особливо перший. Він дуже нагадує Кім Всеможу.
що взагалі мало бути не дуже гарним причиною, щоб любити якийсь серіал, але мені дійсно подобалося. Молоді супергерої в різних кінцях світу рятують його. Це доволі цікава тематика, як на мене. Я дуже люблю підліткових супергероїв, чи можна це так сказати, тому що вони не виходять за рамки того, що супергероїка і була для мене. Тобто супергерої б'ються суперлиходіями, перемагають один одного, все чудово, і це смішно, це цікаво. Це не переходить в те, що давайте ми посидимо і три години поговоримо про те, яке жалюгідне в мене життя, що я в сорок років стрибаю по дахам в костюмі літучої кажана. А, тож так, я обожнюю мультсеріали з підлітковою супергероїкою. І цей серіал «Юна Ліга справедливості», «Юна справедливість», хто як хоче називає, мені теж сподобався. І мені дуже шкода, що він не отримав продовження на п'ятий сезон, тому що ді сі дуже, я не знаю, <laughs> жадібні люди, і вони вирішили, що якщо серіал не окупається, продовжувати його ніхто не буде. Що загалом логічно, і я не маю нічого проти, проте цього серіалу було настільки багато потенціалу, і не продовжити його, щоб продовжити якихось небудь юні титани вперед. Це було жалюгідним рішенням. Але в цьому стилі мені було важко, тому що треба було більше в анатомію йти, і не можна було настільки багато йти в свої інтерпретації стилю, ніж в Кім Всеможу. Тому що, так, я анатомію знаю, ми пересікались кілька разів, вітались, але це досі важко, коли я не можу це все підправити а, по-чистому. Тобто, якщо щось пішло в цьому випадку не так, це все лайн. <laughs> І з лайном потім треба ще й тінь, які, якщо я побачу, що тінь лежить не так, тобто тінь я можу виправити швидко, але от якщо я побачу, що тінь лежить не там, тому що вона технічно по лайну там не має бути, і лайн треба перепрацьовувати, то це дуже багато роботи займає. В моєму улюбленому безлайні все дуже легко. Якщо я бачу, що око криве, я переношу око куди мені треба, хоч на лоба, і там йому домальовую місце. І це набагато легше, ніж перемалювати весь лайн, змінити абсолютно все, щоб потім зрозуміти, що треба посунути усе на пів сантиметра. Я прям відчуваю біль, <laughs> коли мені це доводилось робити. Також під час цієї юної ліги в мене не зберігся запис того, як я робила скетч, тому що моя програма періодично влаштовує мені емоційні гойдалки та перестає працювати, тому що навіщо записувати. А технічний файл в мене є, просто його неможливо відкрити, <laughs> тому довелося змиритися з тим, що все інше збереглося.
А що взагалі-то і було найважливішою частиною, тому що скетч вийшов, чесно кажучи, не дуже, і в ньому стиль не читався для мене ніяк. Але після того, як я зафарбувала <laughs> по лініям і додала тіней, воно стало виглядати набагато краще, що взагалі-то непогано, але я дуже розумію, що залежно від будь-яких тіней, від будь-якого градієнту. І це, не знаю, добре чи погано, мене поки що все влаштовує, тому мені здається, вийшло непогано. Я не скажу, що надто схоже, але віддалено, і якщо закрити обидва ока і уявити, що цей персонаж міг би з'явитися, то все загалом виглядає непогано. Теж чекаю на вашу оцінку. Тож, далі в нас іде Аватар, легенда про Аанга. І хоч легенда про Кору мені сподобалась набагато більше, і я <laughs> скажу дуже непопулярну думку серед фанства, але, як на мене, легенда про Кору була набагато краще, ніж легенда про Аанга. Особисто, на мою суб'єктивну думку, мені було набагато цікавіше дивитися легенду про Кору, ніж про Аанга, але для того, щоб взяти приклади для референсів, я взяла Кувіру, персонажа з легенди про Кору. І що мені здається, це було не зовсім правильним рішенням, але вона доросла <laughs> жінка, і мені вона потрібна була. Тому що, на жаль, дуже тяжко знайти дорослих персонажів в оригінальному шоу. Я, чесно, намагалась, але окрім жінки, яка з'являється в кінці третього сезону, якій Зуко дає завдання знайти аватара, я не згадала жодної дорослої жінки, що, мабуть, моя особиста проблема, проте все ж таки мені було складно шукати референси. Аватар, доросла жінка, мені видало посилання на дуже специфічний контент, який я не хотіла дивитись. Тож, як ми можемо зрозуміти, тут в мене персонажка вийшла надто підлітковою, я б сказала, але враховуючи, що вік я по людям загалом погано сприймаю, то, думаю, тут можна дати від двадцяти, я сподіваюся, <laughs> до двадцяти дев'яти. Тому зупинимось на тому, що це було непогано. Також, хоч мені дуже подобається стиль, анімація і взагалі обидва шоу про аватарів, але мені було дуже важко потрапити в стиль, тому що він виглядає дуже зрозумілим візуально, але в той же час в мене взагалі ніяк не виходило потрапити от саме в нього, щоб виглядало дійсно схоже. Мені здається, що це через те, що я сильно повірила в себе та вирішила, що якщо це, умовно кажучи, анімешний стиль, який зараз популярний в багатьох шоу, то я можу повірити в себе і малювати просто лайновий реалізм, що взагалі було правильно, але в той же час я хотіла передати дуже точно стиль аватару, і тому я намагалась передати кожну лінію, як вона мала бути. Але знову я <laughs> для прикладу взяла Азулу в не дуже гарній якості в темряві, яка не сильно мені допомагала, тому в мене є підозри, що це і було причиною, чому нічого не склалось. Також в Аватара протягом всього шоу часто були вставки, які робили персонажів набагато простішими у своїй мальовці, ніж вони в оригіналі були. І це було для комічного ефекту, іноді для серйозних моментів, тому більше для комічного. Тому було б важко згадати конкретно, де тіні мають лежати, тому що це стилістика, і де тіні мають лежати, тому що це драматичне світло. Власне, я і не знала, я так і не зрозуміла, тому я клала тіні, як відчувала, що складно, тому що було б дуже легко, якби тіні лежали всі, <laughs> просто тому що це стилістика, а не драматичне просто світло і тому подібне. Також для мене була проблема очі, тому що я зовсім не розуміла, як вони працюють, тому що аватар надихнений азіатськими культурами, і, на жаль, в більшості азіатів очі не яскраві, тоді як мені треба були в персонажки яскраво зелені очі. І мені дуже складно було зрозуміти, наскільки я можу виходити за межі, щоб це виглядало по-аватарськи. Тому я пішла шукати референси на Асамі, це персонажка з «Легенди про Кору», яка має яскраво-зелені очі. Виявилося, вони в неї не яскраво-зелені, але я чітко пам'ятаю, що це були найяскравіші очі з усього шоу. І після цього мені довелось змиритись та малювати по відчуттям. А також тут я бачу, що в мене праве око вийшло надто забагато сховане за волоссям, хоча технічно мені здавалось, воно зроблене правильно, і, здається, технічно навіть правильно, але воно виглядає замалим, забагато схованим і тому подібне. Я мала б це виправити, але я забула це виправити, не змогла це виправити, полінувалась це виправити, підставте свій варіант це виправити. Тому довелося виправляти все тінями, що загалом вийшло непогано, але знову ж таки, мені подобається стиль аватару, але повторити його я не можу. Я не розумію, що в ньому особливого, щоб повторити, тому мені здається, тут в мене склалось не надто добре. Тож, наш четвертий та останній на сьогодні представник – це юні титани, підлітки-титани, титани-підлітки, кожен обирає свій варіант, в нашому перекладі це, здається, юні титани. А це шоу дві тисячі третього року, яке, як не дивно, про юних титанів, групу підлітків з коміксів по ді сі, знову ж ді сі, тому що я останнім часом дуже надихнулась.
А, про команду, яка складається з п'яти людей, підлітків, які рятують світ. Що, знову ж таки, підліткова супергероїка, як я могла пройти повз? А, тому так, мені подобається цей стиль, проте, знову ж, він особливий, то він вирізняється, але мені не подобається він для малювання, тому що мені було важко його повторити, <laughs> зізнаюсь. А також він виглядає цікавим. Але коли я дивилася шоу, особливо перший сезон, я дивилася, і мені хотілося періодично закрити очі. <laughs> Я розумію, що шоу було спеціальними з цими персонажами, це був сенс, що персонажі мають виглядати кара-, не карикатурно, але більш е, стилізовано та підходяще під шоу, і вони дійсно підходять під шоу, але я не скажу, що вони виглядають гарно, а мені подобаються гарні персонажі, тому мені хоч і подобається історія, персонажі, мені здається, не дуже вдалими. І вони мені по-, я не знаю, як пояснити. Тобто я не хочу сказати, що шоу не гарно намальовано. Скоріше, воно не намальовано так, як я до нього звикла. Але мені було дуже приємно побачити знову ці глисти на волоссі, кольорові смужки, які трошечки передають світло, яке падає. А тому загалом так. Але тут була проблема в тому, що всі персонажі індивідуальні, не те, що, наприклад, в Кім Всеможу, в Юних Титанах, в Юній Справедливості, перепрошую. А, та навіть в Аватарі тут всі персонажі мають дуже індивідуальні риси обличчя. Якщо в Аватарі вони також мають індивідуальні риси обличчя, але загалом вони мають певну схожість, то тут вони хоч і мають певну схожість, але мені було дуже важко знайти персонажів, які мають хоча б схожі очі. І я не знайшла персонажів зі схожими очима, тому що, наприклад, Starfire, дівчинка з рожевим волоссям, і її сестра, яка, по ідеї, теж має бути з широкими очима, вона виглядає з азіатськими очима. І я, на жаль, не можу зрозуміти, чи це стилізація, чи це так запланований персонаж. І я зійшла до висновку, що я візьму Starfire та Raven, головних <laughs> жіночих персонажів в цьому шоу, та буду щось відчувати по ним. Тому що інші персонажі, вони мені не сильно допомагають. Тому що у Робіна, лідера титанів, маска на очі, <laughs> і вона взагалі не передає. І я могла поставити маску, вона б непогано працювала, але це не те. Тому я вирішила <laughs> імпровізувати. Тому що також цей кіборг, він дорослий, гігантський двометровий <laughs> хлопець, чоловік, щось середнє, який теж не сильно передавав те, що мені треба. І Е, я не знаю, як переклали в нашому варіанті, тому Beast Boy, він хлопчик, в якого очі виглядають як у Starfire. Тому я, чесно, не знаю, що з цим робити. Я зійшлася на висновку, що я відчуваю, але з цим стилем було легко, тому що, знову ж, легко зафарбувати, мало тіней, але з тіньми в мене була проблема, тому що я не могла зрозуміти, який відтінок треба брати. Тому я зійшлась на тому, що взяла яскравий відтінок, який, мені здається, не зовсім точно передає, але виглядає непогано та загалом в ньому присутня зрозумілість стилю. Але, знову, я була рада, що немає <laughs> одягу багато, і мені не треба ще й за тіні думати, тому що якщо в попередньому аватарі і в Юній справедливості тіні було легко накласти, вони просто лежали анатомічно правильно, то в цих шоу я не знаю анатомію. І мені б треба було ще під неї якось підлаштовуватись та відчувати. І анатомію я загалом <laughs> з одягом відчуваю. А тут я відчуваю дуже погано. Але загалом, мені здається, цей вийшов навіть дуже непоганим варіантом, і персонажка виглядає, ніби вона з цього шоу. Тому, як на мене, тут вийшло непогано. Тож на цьому моменті відео підходить до кінця. Я дуже вдячна всім, хто додивився до цього моменту. Не забудьте написати в коментарях, який варіант стилізації вам сподобався найбільше. Я забуду про лайн на наступний рік, а ви були на каналі astimothi. Побачимось колись пізніше.